Увага! Увага!
Ратнівські новини!
Ратнівські новини.
Сьогодні і тільки сьогодні. Купуйте!
Читайте!
Наших знайте!
Не пропустіть лише у сто років!
Екологічна стежина через всю Україну.
Дорогу проклала, друзів з'єднала.
Ну що ж, як то кажуть, будемо знайомі.
Команда «Еко клас» Ратнівської школи номер два. Радо вітає усіх вас!
Там, де земля красива, там роду наша сила, де ми усі щасливі, це наш дім. Ми діти України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні, рідні усі. Незламна, незламна.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми майбутнє України.
Нас цікавить життя луків і лісів.
Нас зворушує схід сонця і спів птахів.
Нас турбує повітря, яким ми дихаємо.
Вода, яку ми п'ємо. Земля, на якій ми живемо.
Нас об'єднує віра в те,
що ми можемо зробити землю прекрасною.
Я, ти, він, вона, разом рідна сторона, разом дружня я сім'я, в слові ми сто тисяч я, караоке, заводних, чорних, білих і рябих, сумних і веселих, у містах і селах. Над тобою сонце світить, краю рідний мій, ти найкращий в цім світі на планеті цій. Я люблю вітчизну твої гори, я люблю Дніпро і Чорне море, Ратнівські озера і безмежні луки. Тільки б не орала їх танками війна, нам відкриті двері світу Рідна сторона. Хай панує мир завжди у світі, хай не гинуть ні батьки, ні діти, а іскряться очі дітвори. Радістю й добром і буде свято.
Ми ерудовані,
Екологічно підковані,
креативні,
Позитивні,
обдаровані,
організовані,
сміливі,
справедливі.
Ми про екологію нашої планети дбаємо.
І усіх до цього закликаємо.
Юні екологи з вами вітаються.
Проблемами луків усі переймаються.
Українська природа. Всього два слова, а за ними вишневі сади, золотисті лани та безкраї квітучі луги, які мають свій всесвіт. Природа луків неповторна, вона має свою казкову атмосферу. Ось там випасається худоба, біля якої працьовитий джміль запилює конюшину. А поряд мишенята ласують мишачим горохом. Валеріана, шавлія, волошки, звіробій, ромашки, деревій – прекрасне різноманіття лікарських рослин, які містять солодкий сік, нектар. Тому над квітучими рослинами літають бджоли, волохаті джмелі, оси, шершні, яскраві метелики, павине око, лимонниця, кропив'янка, цикади, попелиці. На попелиць полює сонечко, а дрібна гусінь – цикади, метелики є кормом зеленого коника. У високій траві будують гнізда, знаходять корм і ховаються від ворогів невеликі птахи – деркач, куріпка, перепілка, плиска. А якщо придивитися уважно, то можна помітити рухливу ящірку. Вона нас майже не боїться і біжить аж надто жваво. Покрасуватися може й жаба. Полюють на комах, а нічна мисливиця мишка сидить у нірці й чекає на свій вечірній вихід. А ось їх самих підстерігає вуж. Поряд видніються нірки кротів, які полюбляють ласувати личинками комах і черв'ячками, які безперервно працюють для розпушування ґрунту. А ось на горизонті з'явилася величава людина. Одні відпочивають та займаються спортом, інші вивчають природні середовища для наукових досліджень. Хтось духовно збагачує та черпає творче натхнення. І у гармонії це так прекрасно.
Прекрасний сон, що болем розпачу ранить серце.
А реальність, а реальність вона у винищених, знівечених, засмічених луках.
Вона в отруйній атмосфері землі, що віками давала людині силу і здоров'я.
Є давня приказка мого народу, що має близьку мораль нашій темі. Хто може понівечити рідну природу, той може понівечити душу людську.
Неможливо зараз спокійно дивитись на те, як мій улюблений і рідний край повільно гине.
Кожен куточок країни задихається від забруднень. Природа втомилась боротися, бо вже не в змозі зупинити цей глобальний процес.
Зовсім скоро в аграріїв стартуватимуть весняно-польові роботи, і під натиском плуга продовжать танути цінні природні острівці.
У сільській місцевості незайнятий природний простір і досі сприймається як території, що марно пропадають.
Тому новостворені громади повинні замислитись над тим, яких наслідків варто очікувати після таких рішень.
Незайманих степів та луків в Україні лишилось критично мало.
Утім, навіть серед людей, які опікуються природою, тема збереження трав'янистих екосистем не користується такою популярністю, як, приміром, теми вирубки чи посадки дерев.
Справді, в україномовному інфопросторі можна знайти чимало інформації про користь лісів. Натомість аналогічні дані про степи, луки та болота відшукати значно важче.
Брак такої інформації призводить до недооцінки важливості цих екосистем.
У той час вони так само ефективно засвоюють вуглець,
Регулюють кліматичні умови,
Підтримують біохімічні цикли.
Формують первинну біомасу.
Підтримують біорізноманіття.
Регулюють колообіг води.
Тому з перетворенням великих площ трав'янистих екосистем на ріллю або штучні деревні насадження в зоні степу та лісостепу втрачаються важливі регуляторні механізми, починається дестабілізація природних процесів.
Ми намагаємось пояснити, навіщо потрібні степи та луки Україні.
Здатність степів та луків підтримувати корисні для людини природні процеси і формувати умови локального середовища залежить не тільки від їх площі, але й від повноти природних компонентів.
Втрата біорізноманіття трав'янистих екосистем призводить до порушень у важливих регуляторних механізмах.
Російське вторгнення в Україну призвело до серйозних екологічних наслідків.
Це забруднення атмосферного повітря,
ґрунтів і водойм,
підтоплення територій,
виведення з ладу значних масивів ріллі,
знищення і пошкодження об'єктів природного заповідного фонду,
виникнення лісових пожеж, в тому числі в зоні відчуження Ч А Е С.
За попередніми підрахунками, станом на перше березня дві тисячі двадцять третього року в зону військової окупації та бойових дій потрапили території дев'ятисот об'єктів природно-заповідного фонду.
Площею дванадцять тисяч чотириста шість квадратних кілометрів, що становить близько третини площі природно-заповідного фонду України.
Під загрозою знищення знаходиться близько двохсот територій смарагдової мережі площею дві цілих дев'ять десятих мільйона гектарів.
Українська природоохоронна група повідомила, що військова окупація охопила сорок чотири відсотки найцінніших природоохоронних територій України.
Як боротися з усім цим?
Як пояснити людям, що разом з природою повільно гинемо й ми?
Але кого це цікавить, якщо все це є невичерпним джерелом доходу?
Ні, я вірю, що життя зміниться на краще, моя батьківщина знову повстане і засяє яскравими барвами. І я не залишу Україну у скрутну хвилину.
Я боротимуся за її безхмарне майбутнє, доки воно не настане. Але для цього треба подбати про охорону здоров'я вже сьогодні.
Насамперед, розпочни з себе, бо людина – це єдина опора і помічник природи в боротьбі за виживання.
Екологічний флешмоб організувати, людей до збереження природних ресурсів закликати.
Пізнавальні листівки підготувати, для ознайомлення населенню роздати.
Сміття після себе не залишати, інших до цього закликати.
Правильно його утилізувати, цим самим довкіллю допомагати.
Непотрібні речі просто так не викидай, знайди їм застосування або знайомим чи знедоленим віддай.
Економно використовуйте папір завжди. Використав, на переробку віднеси, цим самим призупиниш вирубку деревини.
Лампочку, звичайно, на енергозберігаючу поміняй. Використані батарейки не викидай, до відзначених пунктів віддай.
Це призведе до зниження рівня забруднення навколишнього середовища. Так і знай!
Вимикаючи електроприбори вчасно, ти зможеш заощадити до сорока ват електроенергії на добу завчасно.
Подбай про екологію матінки землі, спільно з лісництвом нові хвойні посади.
На шкільних та домашніх ділянках квіти, дерева, кущі посади.
Зробиш не лише прекрасним ти довкілля, це корисно як для повітря, так і для землі.
Відпочиваючи у лузі, не забувай, що довкола усе живе, ти поважай.
Екологічну культуру формуй, молодь до цього агітуй.
Ми учні Ратнівської школи номер два.
Охороні природи рідного краю присвячуємо своє життя.
Присвячуємо своє життя.
Нам не потрібні вистріли.
Нам потрібно сонце ясне.
Світле, мирне небо.
Земля наша не для війни.
А для того, щоб могли щасливо разом жити ми.
Разом жити ми. Щось у світі змінилось раптово, не звучать у серцях колискові. Про любов і красу забуваєм, і близьких все частіше втрачаєм. За ідею сторонню далеко від нас. Один одного більше не чуєм. Новий світ у думках все малюєм. Не зважайте на колір людини, бо серця у нас всіх єдині, і для нас усіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити наш могли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності вини, прокинься і все зміни, зміни. Якщо будемо діяти разом та краще, стане в світі трохи інакше. Невже потрібно знищувати, щоб потім відроджувати? Невже люди вчаться тільки на помилках? Потрібно нарешті зрозуміти, що людина – це частинка великої матері природи.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі Літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без біди.